Через російські ракетні обстріли та відключення електроенергії хмельничани звикають до нових умов життя. Сьогодні пані Інна із сином завітала до пункту незламності, який відкрився у середмісті.
Вчора майже весь день світла не було. Весь день до вечора, і ввечері йдемо, думаємо, може, вже й знов світла немає, але зраділи. Зраділи, як світло появилося. Сподобалося мені, що чай, мікрохвильовка, телефон зарядити, ну, саме основне. Саме важливе, напевно, що телефон, бо зв'язок. Чоловік, діти, старші, батьки, щоб зв'язатися хоча б раз на добу, знати, де вони знаходяться.
Валерія приїхала до нашого міста з Херсонської області. Разом із сином жінка завітала до пункту незламності, щоб зігрітися.
Насамперед тут дуже тепло для дітей, так як в мене двоє дітей, для них є зона дитяча. Ну, можна телефони там зарядити, почекати, щоб не на вулиці. З відключенням світла трошки далеко сюди їхати, ми сидимо вдома, чекаємо, поки включать. А коли вже треба буде прям срочно, то, звичайно, сюди можна прийти.
Зараз у Хмельницькому працює два мобільних пункти незламності. Лише за перший день роботи до одного з них звернулося більше тисячі людей. Одночасно намет може вмістити близько 50 осіб.
В даному пункті можна зарядити свої гаджети та отримати доступ до інтернету. Також тут можна зігрітись, попити гарячого чаю, отримати домедичну допомогу та інформативну. Тут є зони відпочинку, також є куточок для дітей, де дітки можуть зі своїми батьками отримати допомогу та погратись іграшками.
Працюють мобільні пункти безоплатно і цілодобово на вулиці Проскурівській та набережній Південного Бугу. Звернутись до них можуть всі, хто цього потребує.
Також ще по місту є 11 пунктів незламності. Ви можете їх знайти, перейти на сайт незламність.gov.ua. Там є інтерактивна карта, де розташовані такі пункти.
Денис Клименко, Володимир Паламар. Новини міста.